Херсонців вчать надавати першу допомогу в екстремальних ситуаціях. Спеціальні безкоштовні курси для усіх охочих організував волонтерський загін «Vlad» при обласній організації Товариства Червоного Хреста України. Менше ніж за рік 12-годинні медичні курси пройшли більше півтисячі херсонців. Отримані теоретичні знання відпрацьовують ще й на справжньому полігоні. Про тих, хто вчить рятувати життя, наш наступний сюжет.
Жгутуем быстро! И раз, и два, и три.
Волонтери не лише вчать херсонців, а й самі щодня тренуються. Сьогодні, за легендою, надання медичної допомоги під час обстрілу градами.
Эвакуация, поиск пострадавших, оказание первой помощи, вызов скорой. Ну, то все мы откатываем, проходим.
В команді волонтерського загону «Vlad» 25 чоловік, лише двоє з медичною освітою. Решта пройшли спеціальні курси інструкторів і тепер самі у свій вільний час вчать херсонців надавати першу медичну допомогу.
Узнал об отряде из интернета, вот, а решил прийти для того, чтобы получить практические знания, оказание первой помощи, ну и в будущем передать, может, большему количеству людей эти знания.
На самом деле цифры очень страшные. 90% пострадавших можно было спасти, если бы вовремя оказать первую помощь. 90%.
6 занять по 2 години. Такий безкоштовний базовий курс навчання. Перша тема – кровотеча.
Не дай бог отрыв конечности, если рука, ну, у нас есть максимум одна минута. Потом человек просто вытекает. Не дай бог с ногой, там 40 секунд. Поэтому нужно очень быстро вовремя оказать помощь первую.
Школярі, підприємці, журналісти, волонтери в навчанні не відмовляють нікому. Сьогодні швидкий майстер-клас спеціально для нашої знімальної групи.
Давайте мы представим секундочку, что у вас здесь порвано сосуды и кровь фонтанирует. Поэтому первым делом мы вам наложим жгут
Існує багато видів джгутів. Ми користуємось джгутом Есмарха. Накладувати його потрібно туго поверх одягу до повної зупинки крові. Втім, не більше, ніж на 30 хвилин. Потім обробка рани.
хлоргексидином. Промывается ранка. Что делаем дальше? Берется или салфетки, или бинт. Мы их накладываем и прижимаем на 2-3 минутки. Они пропитаны составом, который связывает кровь. Подержали 2 минуты, подождали, пока кровь питалась. Хорошо, все. Жгут мы не снимаем. И потом начинаем бинтовать.
Туга пов'язка і обов'язково на рану покласти щось, аби створити тиск. Підійде навіть мобільний телефон. І лише потім повільно послаблюємо джгут. Йдемо до лікаря. На випадок, коли поруч нікого немає, пробуємо повторити все самостійно. Сподіваюсь, Скіфія не втратить ще одного бійця. Накладати джгут на шию, робити тугі пов'язки і надавати першу медичну допомогу, використовуючи все, що є під рукою. Усьому вчать охочих волонтери.
Дуже часто журналісти не володіють навиками, ось як зараз показують події в АТО, Журналісти зазвичай гинуть від того, що не можуть собі надати допомоги.
Нещодавно повний курс закінчили 10 херсонських журналістів. Нині збирається ще одна група. Усього навчання пройшло більше півтисячі херсонців.
И если мы еще окажем, спасем двух-трех человек, мы жизнь недаром прожили.
Не лише вчити, а й допомагати. У Херсоні їх добре знають як людей у червоних жилетках, які супроводжують кожен масовий захід.
Мы идем туда помогать пострадавшим. Мы не смотрим на политические взгляды, там, на цвет волос и цвет кожи. Помогаем всем.
Волонтерський загін «Vlad» існує з перших днів Херсонського майдану, названий на честь свого засновника, молодого хірурга Владислава Ковальова, який героїчно загинув під Іловайськом, рятуючи під кулями життя українських військових. Нині, кажуть, для них це велика честь продовжувати справу свого командира.